Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Вероніка, і сьогодні я хочу вам розповісти про свою схему підживлення троянд. Підживлення своїх троянд я починаю з березня. Перше, що я роблю, це вношу комплексне мінеральне добриво. Основою складу такого добрива має бути азот, фосфор та калій. І мають бути обов'язково мікроелементи, такі як сірка, магній, бор, залізо, марганець, цинк, мідь, молібден та кобальт. Перед тим, як купувати добриво, обов'язково прочитайте на упаковці його склад, тому що дуже часто під видом комплексних мінеральних добрив для троянд продають звичайну нітроамофоску, там де просто є азот, фосфор та калій, без мікроелементів. Нітроамофоску ми також можемо використовувати для підживлення троянд, і про це я розповім пізніше. Але для чого нам передплачувати за звичайну нітроамофоску, купуючи її під виглядом мінерального комплексного добрива? Прикладом нормального мінерального комплексного добрива для весняного підживлення, яке містить всі мікроелементи, є добрива для троянд марки «Зелений гай» та «Чистий лист». Мінеральні комплексні добрива забезпечують нашим трояндам хороше живлення всіма потрібними елементами. А тепер про нітроамофоску. Замість мінерального комплексного добрива ми можемо в березні внести нітроамофоску, адже елементами, які входять в основу нітроамофоски, є азот, фосфор та калій. Але вона не містить мікроелементів, які потрібні троянді. Тому нам доведеться компенсувати їх обробками по листу та кореневим підживленням. Я для цього буду використовувати броділку. Нітроамофоску я вношу перед дощами по дві столові ложки на один кущ. Я її прикопую по колу десь на глибину чотири сантиметри. Наступний етап – це коли пагони починають рости і їх довжина вже більше п'яти сантиметрів, ми вносимо гумат калію або робимо броділку. В моєму випадку ця броділка буде з трави, кульбаб, подорожника та кропиви, бо саме ці рослини ростуть у мене на ділянці. Розповідаю рецепт броділки, яку я буду використовувати. Для початку нарізаю кульбабу, кропиву та додаю скошену траву. Цими рослинами я буду набивати сітку. Сітка така, в якій продається цибуля. Якщо у вас немає такої сітки, то можете її замінити на старі капронові колготки. Це ми робимо для того, щоб потім було зручно діставати зброджену траву з готової броділки. Трави мають займати половину або дві третіх вашої ємкості, в якій ви будете робити броділку. Заливаємо траву водою, залишаючи трохи місця для бродіння. Не доливаємо приблизно десь п'ять сантиметрів доверху. Після цього додаємо цукор в розрахунку сто грам цукру на десять літрів води. І додаємо туди трішки лимонної кислоти та настоюємо цю суміш десять-чотирнадцять днів. Використовуємо таку броділку в розрахунку один до десяти, тобто один літр броділки на десять літрів води.
Під кущ виткої троянди лиємо п'ять літрів цього розчину, під звичайні кущові троянди лиємо три літри, а під міні-троянди одну літру. Дуже важливий момент. Якщо ви додаєте до своєї броділки курячий послід, то розводьте броділку в розрахунку нуль цілих п'ять десятих літрів броділки на десять літрів води. Через три тижні після підживлення броділкою я буду проводити по молодих листах позакореневе підживлення плантафолом у співвідношенні двадцять двадцять двадцять. Коли на трояндах вже з'являться пуп'янки, я буду використовувати плантафол у співвідношенні десять п'ятдесят чотири десять. Адже в цей час трояндам потрібен фосфор, який переважає в цій формулі. Перед розпуском бутонів проводимо підживлення по листу плантафолом у співвідношенні п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. У цій формулі високий вміст калію, який потрібен на даному етапі трояндам. Під час цвітіння троянди ми нічим не підживлюємо. Підживлення троянд на цьому етапі скоротить термін їхнього цвітіння. Після закінчення першої хвилі цвітіння троянд ми можемо підживити їх одноразово по листу плантафолом двадцять двадцять двадцять. Потім знову, коли з'являться пуп'янки, можемо використати формулу десять п'ятдесят чотири десять і перед розпуском бутонів формулу п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Починаючи з серпня я перестаю використовувати добрива з вмістом азоту. Переважно в цей час я використовую добрива з мікроелементами. На початку вересня я підсипаю під кущі один раз по тридцять-сорок грам калімагнезії. З середини вересня я перестаю підживлювати свої троянди. І на цьому підживлення моїх троянд завершується. А я дякую вам за те, що ви переглянули це відео. Якщо воно сподобалось, підтримайте мене, будь ласка, своїм лайком та підпискою. Та, звичайно, діліться своєю схемою підживленням троянд в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Та до зустрічі у нових відео!